Вдалий бізнесмен Борис Войцлав бере свою наречену Лесю мандрувати злощасними місцями Узбекистану заради спроби впоратись зі своєю поганою фінансовою ситуацією. Привіт! Сьогодні ми слухаємо книгу, народжену в Україні. Чому не варто турбувати піщану ефу? Автор Владислав Новодаш. Читає Додо. Борис Войцлав знову подумав про свою наречену Лесю. Вона була дурнуватою жінкою з великим серцем і довгими ногами. Борис підійшов ближче до вікна і одразу потрапив під палючі промені пекельного сонця Узбекистану. Дивовижно спостерігати, як місцеві волоцюги намагаються вижити на цій піщаній пательні, а не переїхати в більш прохолодні місця, як нормальні люди. На вулиці Леся гралась з місцевими дітьми в якісь їхні дитячі ігри. В цьому була вся Леся. Вона не могла пройти повз милої тваринки чи дитинки, щоб не попестити їх. Можливо, на початку стосунків Борис і вважав це дотепною особливістю Лесі, але з часом це стало його дратувати. Така поведінка була абсолютно непродуктивною і лише займала його час, який він міг витратити на роботу. Для Бориса Леся була цікавою інвестицією. Молода жінка із хорошої віручої сім'ї створювала йому респектабельний образ, який він вже зміг успішно використати для перспективних знайомств і навіть декількох контактів. Проте, на жаль, остання криза спричинила обвал ринку цінних паперів у будівельній галузі на 34 пункти, що дуже сильно вдарило по капіталізації його бізнесу. Настільки, що Борис був змушений взяти значний кредит під великі відсотки, час виплати якого вже спливав. Борис мав виплатити кредит вчасно, аби не занапастити власну кредитну історію, яка, своєю чергою, йому була необхідна для майбутнього розширення бізнесу та залучення інвестицій. І не те, щоб він не кохав Лесю, просто у нього зараз непростий період у житті, і треба приймати складні рішення.
Для свого плану він мав зробити декілька завчасних, необхідних витрат на заощаджені з весілля кошти, оплатити страхування життя для себе й Лесі та мандрівку по злощасним місцям Узбекистану. Ніхто не здивується, якщо з такою красивою дівчиною трапиться щось погане на закутках цивілізації. Зі страхуванням проблем не виникло. Агенції часто бачать людей, які бажають застрахувати власне життя перед подорожжю в такі небезпечні країни, як Узбекистан. Виміняти на пару фальшивих баксів милу вазу з котиками у місцевої жінки теж не склало нічого особливого. Навряд чи хтось у цій країні взагалі бачив справжні долари і зможе відрізнити підробки. «Лесе, ходи сюди. У мене є щось для тебе». Визирнувши із вікна і натягнувши кращу посмішку, викрикнув Борис. «Хвилинку», – відповіла йому Леся, а після сказала пару фраз дітям та жінкам, з якими вона розмовляла, їхньою місцевою мовою, яку вона намагалася вивчити, копаючись у своєму телефоні під час перельоту через океан. Це вже була не перша за останні кілька днів спроба Бориса виправити своє фінансове становище, але перший план із тим, щоб загубити Лесю в трущобах, і другий – залишити Лесю в одну в пустелі, не спрацювали. Третій план був більш незвичайним та екзотичним. Це був справжній виклик для Борисового вміння вести переговори, особливо коли аборигени не розуміли ні слова англійською. Тоді Борису доводилося опускатися до їх рівня і показувати їм жестами, що він хоче. Це були по-справжньому некрасиві години для такої поважної у вищому суспільстві людини, як Борис у цьому залитому піском місті. Багато аборигенів махали на нього рукою або навіть плювали під ноги на спроби Бориса пояснити, що йому потрібно. Порятунком у цій нелегкій справі для іноземного підприємця стали місцеві дітлахи, які вешталися вулицями в пошуках чогось цікавого. Серед них, слава Богу, знайшлась хоч одна дитина, яка вчилася в школі та змогла зв'язати кілька слів англійською. Домовившись із дітлахами знайти йому щось небезпечне, за ще одну пару фальшивих баксів, ті відвели його до тину між будинками, де причаїлася рептилія. Змія була розміром більше метра, жовто-піщаною та з великою головою. Кожен місцевий одразу упізнав би в ній піщану ефу та застеріг би Бориса наближатися до отруйної гадюки.
Насправді Борис шукав якогось скорпіона чи павука, маленьку отруйну тваринку, яка випадково вкусить Лесю. Але й змія теж згодиться. Борис завжди знав, що люди, тим паче такі люди, як Борис, переважають усіх інших створінь своїм інтелектом. Тому й не дивно, що він швидко збагнув, як спіймати тупу тварину. Прогнавши дітей та загнавши палкою рептилію у глухий кут, Борис поклав на землю з однієї сторони від змії злощасну вазу з котиками, а сам зайшов з другої та став палкою підганяти змію. Врешті-решт план спрацював. Після декількох ударів палкою та невдоволених шипів змія нарешті забралася у вазу, після чого Борис одразу ж закрив вазу металевою тарілкою, що лежала неподалік, щоб змія не втекла, а сам пішов назад до номера готелю, в якому він зупинився разом з Лесею, ляскаючи по вазі кожен раз, коли змія починала шипіти, щоб та не привертала зайвої уваги. Поки все йшло по плану. Відкрита ваза стояла на столі посеред кімнати. Єдине, що Борис був спітнілий і втомлений після багатогодинного полювання на цю кляту змію. «Яка мила ваза!» – очікувано проворкотіла Леся, як тільки побачила вазу із-за порогу кімнати. «Це подарунок? Не може бути. Це ж гіджуванська кераміка». Підійшовши ближче, Леся почала кружляти довкола вази та захоплено розглядати візерунки з різних сторін. «Так, це мій подарунок тобі в честь нашого кохання. Придивися до вази ближче», – сказав Борис. Леся зробила саме так. Підняла вазу і почала уважно розглядати її стінки. «Дивись от сюди, коханий, це точно гіджуванський розпис. Він походить із стародавнього одноіменного гончарного центру. На відміну від ріштанської кераміки, така гіджуванська відрізняється розпливчатими лініями та візерунками, а її майстри використовують виключно натуральні барвники. Я читала про це і ось бачу своїми очима». Після цього із широкою посмішкою та мрійливим поглядом Леся опустила вазу на місце, підбігла до Бориса та щосили обійняла його. «Дякую, дякую, я така щаслива. І, о, від тебе трохи пахне. Ти спітнів і втомився, поки шукав для мене подарунок? Не варто було», – щиро обіймаючи Бориса, говорила Леся.
Так, я трохи втомився, відповів Борис. Я піду ще побалакаю з панянками біля нашого номера. Вони якраз обіцяли мені все-все розповісти про їх знамениті на весь світ килими. Я залишився в номері. Відпочину. Бувай, бувай. Як тільки Леся вийшла з кімнати, вираз обличчя Бориса змінився з втомленого на розлючене. Спочатку він про себе прокляв долю, власну вдачу та недолугість місцевих, а потім сам підійшов до вази, щоб перевірити, чи не заснула змія. Як тільки ваза опинилася перед Борисом, він її схопив та перевернув догори дном, щосили стукаючи керамікою по столу. З вази тут же вилетіла роздратована піщана ефа, яка, знайшовши рівновагу, одразу згорнулась у два півкільця і, тримаючи голову між ними, почала терти півкільця одне об одне, видаючи гучний шиплячий звук, займаючи характерну для цієї змії оборонну позу. Бажаючи, щоб хоч щось йшло так, як він хоче, розлючений навіть спробою непокори та супротиву зі сторони змії, Борис підіймає руку і щосили вдаряє піщану ефу. На диво, він влучає по тулубу змії, але вона тут же вигинається і вгризається своїми кликами прямо під шкіру нападника. Тільки відчувши біль від укусу, Борис усвідомив свої дії. Його лють змінилася страхом. Він намагався другою рукою схопити голову змії та вирвати її з руки. Від болю та страху Борис почав так голосно кричати, що його стало чутно на вулиці. Після чого до його номера одразу прибігла кілька місцевих і Леся. Леся з жахом дивилася, як місцеві кидаються на допомогу її чоловіку. Людям вдалося відірвати змію від Бориса та знешкодити її. Леся хотіла почати радіти, що небезпека минула, але працівник готелю з блідним обличчям повідомив їй, що в змії признали отруйну гадюку – піщану ефу. Отрута від укуси поширювалась швидко, і ось її коханий вже рясно кровоточить з місця укусу, очей, носа та рота. Його обличчя наче перетворилось на середньовічну маску страждань, коли вираз агонії доповнюється кровавими сльозами, а сам укушений починає кашляти кров'ю.
На жаль, до такого злощасного готелю серед трущоб, в якому вони зупинилися, швидкій було довго діставатися. Приїжджі на виклик медики могли лише констатувати смерть Бориса Войцлава. Пізніше нещасна Леся вирішить кремувати коханого чоловіка та зберігати Борисів прах у його останньому подарунку – гіджуванській вазі, малюнок на якій декому нагадував котиків.